Хапаєшся, по суті, в Черкасах за будь-яку можливість відчути море. Я на березі моря народилася, в 5 хвилинах довгий час жила від моря. І коли ти напирнаєшся, то такий смак моря, солі на губах, ну, іноді так, спогади такі накочують на тебе. Та. Ми поїхали 25 лютого з повною впевненістю, що ми вивеземо дітей в більш безпечне місце в Запоріжжя, і ми обов'язково повернемось. І в якийсь момент ми зрозуміли, що повернутися ми фізично не зможемо. Але ми довгий час, знаходячись в Запоріжжі, сподівалися на ці зелені коридори, бо тоді вже починав жах і катастрофи відбуватися в Маріуполі, і ми розуміли, як там необхідна питна вода, ліки, їжа. Це все ми збирали в Запоріжжі, готові були в будь-який момент, якщо були б безпекові можливості, такі виїхати просто додому. І ми отак в розірваному стані фактично з частиною команди існували. Ми в Запоріжжі, поки був зв'язок, могли щось координувати і якось допомагати. І частина команди в Маріуполі. Серед них залишався мій чоловік. У мене забрало це довгий час змиритися з його вибором таким. Діма зник 17 березня 22-го року, вийшов просто з халабуди, маючи при собі аптечку. І, по суті, хлопці його кинули через пару годин шукати. З тих пір я фактично про Діму нічого не знаю. Це моє одно з найулюбленіших місць, фактично, і такий маленький клаптик Маріуполя, який вдалося нам евакуювати. Це вільний простір Халабуда. Це місце, де можуть збиратися не тільки, звісно, маріупольці, ми запрошуємо і черкащан до себе, і переселенців з інших регіонів України. Зараз наш основний напрямок роботи, ми на ньому конкретно зосередились, це, звісно, волонтерський ремонт дронів. І ми розвиваємо свою майстерню. Ми вирішили так командою, що треба зосередитись на тому, що в нас виходить краще за все. І фактично це відбувається в нас процес нон-стоп. І нам вдається, по суті, в місяць ремонтувати і відправляти хлопцям назад такі необхідні речі. З жовтня 23-го року ми впровадили проєкт, нам вдалося, який називається «Коло підтримки». Цей проєкт був покликаний якраз підтримати родини військовослужбовців і навчити їх нетравматичному спілкуванню з військовими. Ми проводили серію тренінгів і надавали індивідуальні психологічні консультації для того, щоб максимально адаптувати навіть родини, скажімо так, до повернення військових з важкими психологічними травмами, скажімо так. Син. Алло?
Привіт, Антош. Прийдеш? На обід зайдеш? Ну все, давай.
Привіт, як справи?
Привіт. Дякую, все клас. Ну, фактично, мої сини, про яких я можу довго розповідати, і це найцінніше, що мені вдалося вивезти з Маріуполя. Ну і тут, звісно, на території вже Халабуди ми створили такий куточок, який нас пов'язує думками з Маріуполем. Ці всі речі, які дуже дорогі для нас. Це чому ви тут бачите, наприклад, багато коал. Це коали, які дуже любить мій чоловік Дмитро Чичера, і це для нього такий завжди був символ. В нього в кабінеті була купа таких фотографій, саме якраз з коалами. І тепер всюди, хто бачить і знають про цей наш прикол, що для нас коала як тотемна тваринка, скажімо так, халабуди, то звідусіль нам привозять. А ця стіна фактично при вході присвячена Маріуполю, який ми любили, який ми його пам'ятаємо до повномасштабного вторгнення. І, звісно, по центру це то, що з Маріуполем вже стало під час вторгнення. Дорогі нам люди тут зображені і, звісно, халабуда. З початку 2015 року ми заснували громадську організацію Центр громадських ініціатив «Східна брама». А вже після ми розуміли, що класно, якщо б в Маріуполі було таке місце, де всі активні громадяни, мешканці Маріуполя могли вибудовувати комунікацію з місцевою владою і між собою комунікувати. І, звісно, щоб це був простір також і творчий, і освітній. Ця ідея зародилася в мого чоловіка. Починали спочатку з невеличкого такого приміщення, навіть менше, ніж теперішня халабуда тут у Черкасах. А потім ми вже розрослися до більшого приміщення в 300 квадратних метрів. Тут фактично ключі, які якраз і відкривали двері халабуди. От якраз фотографія, ту, яку нам вдалося вже після того, як волонтери звідтам виїхали і халабуда перестала існувати такою. А це фотографія для мене взагалі дорога. Це мій чоловік Дмитро Чичера, засновник саме халабуди, який керував, по суті, штабом тим, який якраз розгорнули ми 24 лютого. І тут ви його побачите якраз з тюльпанами, і тут на фотографії тюльпани. Це 8 березня. Їм вдалося навіть тоді в Маріуполі купити ці тюльпани, щоб привітати жінок-волонтерок якраз у нас у вільному просторі. Ми, звісно, не просто сподіваємось на своє повернення до рідного міста, а всіляко сприяємо його поверненню практичним шляхом. Тому, я думаю, так багато людей роблять і все одно живуть надією.